Я обрала цей шлях. І колись він мене погубить. Тільки не сьогодні.
Лоррейн Бротон, фахівець з розвідки та рукопашного бою.
Агента Гаскойна вбито вчора вночі. Ти добре його знала.
Ми ледь знайомі.
Дізнайся, хто ліквідує наших агентів, і нікому не довіряй.
Девід Персіваль, ваш колега. Вітаємо в Берліні. Я де... Не стріляйте! У мене ось туфля ваша є.
Я відчуваю себе як риба у воді.
Хіба це входить у план?
Так, у мій план.
Ціль втрачено.
Що тобі відомо про жінку, яка мене переслідує?
Здається, тобі потрібне укриття.
А ви вступили в контакти з французькою агентесою?
Так точно.
У нас обмаль часу. Кожен, із ким ти зблизилась, виходить з гри.
Хтось мене викриває. Хтось із агентів. Тож рішення лише одне. Куля.
Чорт забирай, я у тебе закохуюсь.
Не заздрю.